Еменесники навчили дошкільнят користуватися вогнегасником. Молодіжний флешмоб проти Януковича провели у Чернівцях. Європу в Україні шукатимуть школярі та студенти. На п'ятому каналі інформаційний випуск «Час новин Чернівці». В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Щонайменше двісті сімдесят дев'ять людей загинуло внаслідок останнього землетрусу у Туреччині. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році в зв'язку з подібними за силою поштовхами землі в цій країні померло двадцять тисяч людей. Сейсмологи кажуть, що Туреччина особливо вразлива до землетрусів, оскільки розташована на лінії геологічних розломів. На такій же небезпечній території знаходиться і Чернівецька область. Тут можливі землетруси сім-вісім балів за дванадцятибальною шкалою.
десятого року, тобто дійсно для Чернівців дуже невелика.
Сейсмологічна небезпека у Чернівцях існує постійно.
З них бачите, більше десяти було прямо в нас під ногами.
Останній значний землетрус з епіцентром в горах Вранча був у тисяча дев'ятсот сімдесят сьомому році, тому нинішній період науковці називають часом підготовки землетрусу.
Мешканців міста Чернівці, ви бачили, які будинки у нас ста арифметика. Як а, один наш а, в такому неробочому стані.
Завдяки постійним невеликим поштовхам в Карпатах час землетрусу, можливо, змістився до дві тисячі чотирнадцятого – дві тисячі п'ятнадцятого років, але до нього треба бути готовим.
І на Україні, знаєте, ще в чому проблема? Проблема в нас, власне, із такого піонерства. Я треба, звичайно, це діло тут. А він хворий, знає, чим він хворий, і та інформація, яку крім нас ніхто немає.
Найбільш небезпечні у Чернівцях так звані панельки і старі будинки. Всі панельки у Чернівцях можуть витримати лише поштовхи до шести балів, а в проектах будинків, що побудовані протягом тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого – вісімдесят восьмого років, сейсміку не було враховано взагалі.
А тому що Закарпаття трошечки інша сейсмічна ситуація, вони Радянського Союзу. На цю всю штуковину зараз треба десь мільйонів п'ять-сім. Та й таке. Так що для Туреччини, коли отака подія <clears throat> десь не в нас, добре, що не в нас, да, а, дає можливість нагадати людям, щоб вони про це просто пам'ятали. Це може бути в нас будь-коли. І такого самого масштабу подія може бути сильнішого масштабу подія. Да? Тоді а, дуже неприємно може бути, тому що нагадую всім, що місто Чернівці а, має сейсмічну небезпеку сім балів за дванадцятибальною шкалою, тобто а, приє-, дуже неприємна подія. І такої сили землетрус, якщо подія наступна Карпатська відбудеться, а, в межах Чернівецької області а, зазнають майже сімсот тисяч чоловік.
Школярі та студенти шукатимуть Європу в Україні. Розпочався всеукраїнський конкурс творчих робіт, в яких молоді люди мають продемонструвати обізнаність щодо історико-культурної приналежності України до Європи.
Перетворитись на дослідників або митців зможуть українські студенти та учні, для яких розпочався конкурс «Україна в Європі, Європа в Україні. Очима молоді». Ще п'ять років тому захід був лише на рівні Чернівців. Сьогодні став всеукраїнським. Шукати Європу в Україні зголосились у південних та центральних регіонах країни. Доводити це будуть учні старших класів та студенти.
Про культурно-історичні зв'язки України або її окремих регіонів з Європою, про внесок вихідців з Європи в, у розвиток культури України і навпаки, внесок вихідців з України у розвиток європейської культури.
Під час створення конкурсних робіт учні відкривають для себе чимало видатних в Європі постатей, які є вихідцями з України, каже Тетяна Радевич.
В певній мірі дивуються, що не всі маловідомі є такі, скажімо так, постаті, яких мало знають на Україні, а вони зробили певний внесок в Європі, в світі.
Формат конкурсних робіт довільний. Можна написати науковий проект або підійти до завдання більш креативно.
Дуже цікава робота була в нас в Чернівцях, це керамічне панно, на якому дівчинка відобразила різні пам'ятки архітектури, які нас пов'язують з Європою. Чи це європейський був архітектор, чи це якісь елементи європейської архітектури.
Роботи в області збиратимуть до двадцять п'ятого грудня. Кращий проект обиратимуть у квітні, коли до Чернівців з'їдуться переможці з кожного регіону. Майя Гуменна, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Молодь проти Януковича. Під такою назвою в усіх обласних центрах України відбулися театралізовані флешмоби. У Чернівцях акція пройшла на театральній площі і була не надто людною. За словами організаторів, саме у такий ігровий спосіб молоді люди вирішили висловити свій протест та свою позицію щодо дій чинного президента.
Спільними зусиллями ми зібрали гроші на совість нашому президенту. чотирнадцять гривень тридцять дві копійки. Ура, товариші!
Театралізовану виставу «Просто неба» показали чернівчанам у центрі міста. Активісти демонстрували реалії життя. З одного боку прибутки та видатки українців, а з іншого – президента.
Метою нашої акції було показати, зобразити, порівняти витрати Януковича на один день, оскільки ми знаємо, що його один день президентства обходиться платникам податків в триста, двісті тридцять тисяч доларів США. В той час, як молодь наша живе на шістсот гривень стипендії за місяць, і наші спеціалісти молоді отримують півтора тисячі гривень.
Молодь на площі сказала «ні» діючому президентові, його реформам, котрі штовхають українців у прірву зубожіння, його розкішному автомобільному парку та новому гелікоптеру.
Я думаю, щоб прожити, йому би вистачило, скільки там мінімум, да? дев'ятсот чимось гривень. Хай використовує оцей мінімум, який він дає людям, і він тоді побачить, що цього вистачає. А ці двісті тридцять тисяч хай він віддає людям.
Пересічні городяни імпровізовану виставу дивились до кінця. І не всі з упевненістю сказали, що такі акції допоможуть змінити життя на краще.
Конечно, верю. Такие акции должны проходить регулярно, потому что я считаю, нашему народу хватает молчать, нужно что-то самим предпринимать, что, видимо, нас власти загнали в такие условия, как бы нелюдские. По сравнению с Евросоюзом и другими э, странами мира мы как бы Как страна третьего мира, почти как Африка.
Ну, ти знаєш, мені важко відповісти на це питання, тому що якби я знав, в якому напрямку потрібно рухатися для цих змін, то я б вже туди неодмінно б рухався. Поки що я, на жаль, не бачу в Україні того напрямку, в якому варто було б крокувати.
Натомість, за словами організаторів, головна мета флешмобу досягнута. Чернівчани показали свою небайдужість до дій нинішньої влади. Оксана Денисюк, Ярослав Левицький. Час новин. Чернівці.
На Буковині весь тиждень синоптики обіцяють стабільну синоптичну ситуацію. Впродовж цього періоду на території області знаходитиметься антициклон, який сформує сталу без опадів погоду.
За словами чернівецьких синоптиків, увесь подальший тиждень погода буде стабільною. Опадів протягом цього періоду не очікується. Зміниться тільки хмарність. В першій половині тижня небо буде похмурим, в другій проясниться, а температурні показники підвищаться.
Мінімальні температури будуть додатніми, ми їх очікуємо на рівнині в межах нуль чотири градусів тепла, лише в горах вони знижуватимуться до одного п'яти градусів нижче нуля. Вдень температури відмічатимуться в межах від семи до десяти градусів тепла.
В другій половині тижня мінімальна температура на рівнині вночі становитиме від нуля до мінус трьох градусів. Вдень повітря прогріватиметься до плюс дванадцяти.
Такий температурний фон є досить близьким до кліматичної норми. Він коливається в окремі дні він на градус два нижче норми, а в окремі дні на градус два вище норми. Практично таким він залишатиметься і найближчі дні.
Протягом тижня переважатиме південний та південно-східний вітер. Його швидкість не перевищуватиме п'ятдесяти метрів за секунду. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин, Чернівці.
Поки синоптики намагаються спрогнозувати, коли ж на території Буковини впаде перший сніг, міськшеп поступово готується до зимового періоду. Наразі комунальники переобладнують свою техніку та роблять суміш для посипання вулиць.
Комунальне підприємство «Міськшеп» готується до першого снігу. Зараз там проводяться роботи по переобладнанню з літнього на зимовий період машин, що посипатимуть засніжені дороги Чернівців.
Займаємося переоборудованням на зимні. Кладемо кузова, ці, от. Ну, підготовка. Красимо, міняємо запчасті, які нужні, от, щоб зимою менше лазити під машину.
Міськшеп свою роботу по підготовці до зими активно розпочав. Деяка техніка до виконання своїх функцій вже готова повністю. Інші ж машини переобладнуватимуть після завершення ремонту доріг.
Іде інтенсивна підготовка на сьогоднішній день, переобладнаються машини, люди працюють, іде заготовка суміші, інертних матеріалів. На сьогоднішній день у нас вісімсот кубів суміші вже готово і триста шість тонн солі.
Так що йде все по плану, по графіку.
Аби уникнути заторів та забезпечити якісне очищення доріг при зимових опадах, комунальники нагадують водіям заздалегідь перейти на зимові шини.
Друга черга. От, це у кожного водія от друга черга йде. І він по другій черзі, тобто кожен водій, що там чотири чоловіка задіюється, йде чергування.
Окрім того, вони закликають їх дотримуватися правил паркування та не заважати роботі снігоочисної техніки. Вероніка Залевська, Андрій Соколовський, Час новин, Чернівці.
Про вогонь нам треба знати, з ним не можна жартувати. Виховний захід на таку тему для дошкільнят провели еменесники. Про правила пожежної безпеки у побуті вихованцям дитячого садка в ігровій формі розповідали працівники управління ем ен ес в Чернівецькій області та добровільного пожежного товариства. Малюків застерігали, чого не можна робити, щоб не виникло пожежі, та як правильно діяти в разі загорання. Окрім того, дошкільнятам продемонстрували вогнегасник, пояснили, як ним користуватись. Відтак діти навіть спробували себе у ролі рятівника.
Не можна брати сірники, не запалювати і вмикати розетку. Не включати телевізор, плитку, газ.
Наразі це усі події. За нашими новинами також можна слідкувати на сайті ей сі сі ен і та в мережі Facebook. Залишайтесь п'ятим, за ми дізнаємось, якою буде погода в місті та області. І пам'ятайте, якщо хочете, щоб життя посміхнулось вам, подаруйте спершу йому свою посмішку. Ви дивились інформаційний випуск «Час новин Чернівці». Побачимось на п'ятому. Шануйтесь!